Международный олимпийский комитет американцев не отстранил. А ФИФА от чемпионата мира по футболу не отлучила.
Достаточно унизительная ситуация, что одна сверхдержава, коей, безусловно, является Россия, Китай, они, так сказать, просят разрешения, что ли, апеллируют к другой сверхдержаве.
НАТО и Европа должны быть готовы к войне с Россией с 27 года к 30 году.
Чисто бизнес и никаких эмоций и ничего личного.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Ворог намагається нас зломити, забрати в нас комфорт, тепло, те, до чого ми звикли, і таким чином змусити нас підкоритися його волі. Але здається, що обирати між рабством і побути без світла і в холоді, очевидно, що українці обирають ось вже не перший рік. Тож давайте разом грітися. Отак, навіть під час перегляду антипропаганди, не забувайте нас підтримувати, пам'ятайте, що наша робота – це частина інформаційного супротиву, і украй важливо, щоб ви були його частиною. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, найголовніше, допомагайте нам закривати, а зараз ми справді вже говоримо не просто про збір, а про його найближчими днями закриття. Ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, що працює із ударними крилами і б'є по тилу ворога. Але на даний момент нашим військовим, які перебувають на Сумському напрямку, украй потрібно відновити автотранспорт та закупити необхідне обладнання для роботи. Необхідна сума 250 тисяч гривень, і нам лишається остання 1/5, друзі. Тож я дуже вас прошу і закликаю не бути байдужими, а обов'язково долучатися і допомагати нам. Посилання на цей збір традиційно в описі до нашого випуску. А знаєте, що єдине направду не подобається росіянам, про що вони все одно ніколи не скажуть на своїх пропагандистських помийках? Річ не в тім, що Дональд Трамп щось там прийшов, зламав, споплюжив якесь міжнародне право. Ні, вони зробили, американці, це не першими. Вони лише продовжили це, ну, зокрема зараз за росіянами. В 22-му році наплював, розтоптав, знищив, розстріляв міжнародне право саме Путін. І росіяни, і пропаганда казали, да, давай, захоплюй, бо переможців не судять. Але не вийшло. Не стало сили, не стало таланту, не стало військового генію, щоб все це зробити. Українці показали, що вони не росіяни, що вони не раби і будуть чинити супротив. І далі все пішло не за запланованим сценарієм. Тож міжнародне право вже було зламане, а наслідків і результатів для Москви не настало. Вони, чорт забирай, не переможці.
Да, ну, конечно, Трампу льстит такое, безусловно.
Угу.
Он тем более вообще никогда не скрывал собственного тщеславия. Поэтому картинки, я думаю, что это еще не предел.
В принципе, наверняка скоро появится аналог герба Советского Союза, но только вот в цветах американского флага. Ну и соответствующий уже вот этому всему риторикой.
І тепер, четвертий рік поспіль, так чи інакше вони тягнуть наслідки санкцій, ізоляції і не тільки. Тож, коли пропагандисти розповідають про те, що зараз Трамп все це зламав, що показав про відсутність міжнародного права, що просто захотіли, пішли і зробили, та ні, ви ж показали перші. От тільки вас бісить, що у вас не вийшло, як у Дональда Трампа, що ваше СВО не було за 40 хвилин, що ви не викрали президента, не здобули влади, не вмираючи і не вбиваючи, бо ви чортові нікчеми. І чим раніше ви це зрозумієте, тим вам буде простіше прийняти і неминучий факт вашої поразки.
Ну, просто нам в очередной раз показали цена наличию отсутствия международного права. Вот все увидели. Вот захотели, пошли и сделали. Я обращаю внимание, Международный олимпийский комитет американцев не отстранил. А ФИФА от чемпионата мира по футболу не отлучила. Никто не бойкотирует, не призывает, ничего. То есть вот это, видимо, право сильного.
А далі ще цікавіше, коли пропагандисти задаються питаннями, а чому ж? Чому ж вони із Китаєм дивляться на всю цю ситуацію так спокійно, що США просто викрадає Мадуро, а ніхто не заступився?
Непонятная ситуация с тем, почему мы на это все смотрели с Китаем вот так спокойно. Неужели мы не могли, у нас никакой информации, что ли, по этому поводу не было? Мы что, не могли в какой-то степени как-то помочь в этом деле? В конце концов, у нас же подписан договор о стратегическом сотрудничестве именно с правительством Мадуро. Я надеюсь, не надо объяснять нашему внешнеполитическому ведомству, что сейчас все эти договоры, причем не только политические, но и, естественно, нефтяные, все, что экономически были связаны, все это будет подлежать пересмотру. Заявление Трампа о том, что он позаботится об... Это значит, Трамп позаботится о наших инвестициях. Трамп позаботится о китайских инвестициях, многомиллиардных, десятки миллиардов долларов мы с вами говорим. Или что, опять это все спишем?
А й справді, давайте запитаємо у воєнного злочинця Путіна, шкода, що тільки пряма лінія вже відбулася. Це що, треба цілий рік чекати? То чому він не вписався за Башара Асада і не врятував сирійський режим? Чому зараз пишуть про те, що аятолли готуються емігрувати і втікати до Москви, а Москва не збирається допомагати? Ну і, звісно ж, чому Росія не вписалась за Мадуро? Бо в неї ж, а точно, немає ніякого ресурсу і можливості. Зрештою, Китай – це завжди та сила, яка Має добре подумати, перш ніж вв'язатися в якусь авантюру. Розумні держави вирішують свої інтереси не війною і агресією, а іншими методами. Тож чому це не робить Китай, допоки очевидно. А от з Росією все банально просто. Ви не здатні вести бойові дії на одному фронті. Ну що вже говорити про геть іншу півкулю.
Достаточно унизительная ситуация, что одна сверхдержава, коей, безусловно, является Россия, Китай, они, так сказать, просят разрешения, что ли, апеллируют к другой сверхдержаве. Тогда, простите меня, кто-то здесь не сверхдержава. Тогда не надо говорить о новых полюсах, не надо говорить о создании многополярного мира. Нет, тогда мир однополярен, и он так и остается. Потому что одна страна делает абсолютно все, что угодно. Вот что ей захочется, вот она делает абсолютно все. Со своими врагами, со своими противниками, со своими конкурентами, со своими союзниками, не глядя ни на кого, отбирая, по крайней мере, требуя вернуть там и <laughs> земли там типа Гренландии, Канады. Абсолютно ее это не волнует. Она действует так, как она считает, так сказать, нужным в своих интересах, как она это понимает. А другая страна, она очерчивает красные линии. Другая страна говорит, что мы не такие. Другая страна, так сказать, ищет, ну вот как американцы говорят, не solution, а excuses. Не решение проблемы, а оправдания какие-то. Поэтому в данной ситуации, конечно, наше положение с имиджевой точки зрения, это, безусловно, абсолютно, на мой взгляд, ну, неприглядно выглядит.
А як все добре починалося, правда? Дональд Трамп і все його оточення давали надію і сподівання росіянам, що настали часи, коли американці просто закриються вдома. Ізоляція – це те, що їх цікавить, свій власний континент – це те, чим вони будуть займатися, зрештою, за новою воєнною доктриною. Саме це Дональд Трамп і реалізує. Він справді наводить панівні такі моменти в своєму рідному регіоні. Але він при тому кидає ще й виклик і іншим державам, і Російській Федерації, і Китаю. Тож, здається, тепер росіяни розчаровані, це не зовсім те, про що вони говорили. Ну а ще Дональд Трамп погрожує вийти із багатьох різноманітних організацій.
Ну вот, дождались. Президент Соединенных Штатов Трамп заявил о намерении его страны выйти из ряда международных организаций. Мы говорили об этом давно, что многие из этих организаций действительно несостоятельны, они изжили себя как некий международный инструмент.
Про НАТО зараз меншою мірою йдеться, а от про Організацію Об'єднаних Націй так. Хоча ми з вами знаємо, що це абсолютно нікчемна та імпотентна організація, яка на сьогоднішній день ні на що не впливає. Он росіяни це використовують як майданчик для своєї пропаганди. Тож здається, що якщо Дональд Трамп вийде і ООН розвалиться, то ніхто, окрім Москви, нічого не втратить. Ну де, скажіть мені, Небензя буде далі продовжувати навалювати про бойових комарів?
По большому счету, такая организация – это попытка слабых стран обеспечить свою безопасность, якобы заручившись обещаниями сильных стран и якобы заручившись поддержкой некого общего совета. Но, к сожалению, это не работает. К сожалению, Организация Объединенных Наций уже многие годы принимает решения исключительно в пользу западных стран, прежде всего Соединенных Штатов. И большинство из стран просто куплены Соединенными Штатами для того, чтобы принимать какие-то решения. Если говорить о самом Трампе, Трамп коммерсант, Трамп человек, который умеет считать свои деньги и деньги своей страны. И он просто считает, что затраты на существование этих организаций, затраты, которые они несут при взносах в эти организации, они не отвечают тем, собственно говоря, возможностям, которые ожидают от этих организаций. То есть оно того не стоит, как говорится. Здесь, как говорят бизнесмены, чисто бизнес и никаких эмоций и ничего личного.
Ну а ми з вами, друзі, вже котрий день отримуємо величезне задоволення від того, як росіяни єдине, що й роблять, так це дають оцінку міжнародному законодавству, яке, мовляв, поламав Дональд Трамп. Уявіть собі, росіяни і міжнародне право. Захарова коментує операцію захоплення Мадуро і каже, як це так? Як можна стверджувати, що ніхто не загинув, що немає ніяких наслідків, а громадяни Венесуели, вони що, не люди? Я не розумію. Марія Захарова 4 роки коментує всі країни світу. От в буквальному сенсі все. Їй є справа і діло до європейських країн. До України я вже мовчу. Голодающие дети Африки, все ей болит. Венесуэла не дает ей спать. Сука, свій мільйон вона ніколи не згадує. Знаєте, в мене таке враження, що найбільші русофоби – це якраз і є ті, хто сьогодні обслуговує режим Путіна, бо я все ще не відмовилась від теорії, що Путіна давним-давно завербували німецькі спецслужби для того, щоб він розвалив нахрен ту Російську Федерацію і знищив росіян. Ну і він підбирає собі, судячи з усього, всіх під стать, так, щоб пропаганда закликала всіх йти на самогубство, так, щоб найближче оточення, всі вони ну просто ненавиділи росіян і ніколи про них не говорили. Зрештою, роль Марії Захарової завжди полягала в тому, щоб всім погрожувати та на всіх наїжджати. Але зараз, коли ви почуєте всі ці коментарі, ви подумаєте, господи, що із ними відбулося? Як оці тигри агресії перетворилися на імпотентних кошенят, які нічого не можуть зробити. А просто річ в тім, що тепер вони розуміють, що протистояти американцям аж занадто дорого буде для Росії. Тож кидати виклик не хочуть, так щоб не довелося ще й за це тягнути.
Но меня поразило то, как, рассказывая об успешности этой как бы операции, Соединенные Штаты Америки сказали о том, что она прошла бескровно. То есть как бескровно? То есть они же говорили, что сколько она там, 30 минут, да, заняла?
Да.
Там сколько-то, ну, допустим, там 30 минут заняла, долго тренировались.
42 минуты, вот я уточню, да.
42 минуты заняла, долго тренировались, на высочайшем уровне все было проведено, никто не погиб и так далее. То есть как никто не погиб? То есть как никто не погиб? А граждане Венесуэлы и граждане Кубы, они что, не люди? Вот у меня вопрос. Мы в каком вообще живем измерении? Я хочу получить ответ.
Ну і наостанок дещо вам прогнозів від пропагандиста Кедмі, який каже, що НАТО і Європа мають бути готові до війни із Росією. Це їхня внутрішня настанова, але вони навіть не розуміють, до чого їм готуватися. Бо от Росія готує свою армію, от знаєте, от в буквальному сенсі до польоту в космос, до захоплення інших сусідніх планет, до протистояння із трансформерами, із людьми Ікс, із чужим і хижаком. І тільки натівці і європейці взагалі нічого не вміють.
НАТО и Европа должны быть готовы к войне с Россией с 27 года к 30 году. Они не понимают, о чем они говорят. Они не понимают, что та война, которой Россия готовится с НАТО, это будет другая война. И к этому Россия готовит свою армию. Это другая армия, не та, которая воюет на Украине.
Зрештою, здається, Кедмі, який мав би бачити, на що здатне російське озброєння і на що здатне західне, мав би співставити і зрозуміти, що технологічно Російська Федерація відстає приблизно на одне століття. Але ну що ти зробиш, якщо гроші тобі платять не з Брюсселю, а з Москви? І тобі доводиться справді нахвалювати саме Росію. А уявіть собі, якби платили із Білорусі. Я не знаю, яке мінське білоруське озброєння можна було б нахвалювати, але тобі б реально тоді довелося стверджувати, що Білорусь одна самостійно покладе увесь Європейський Союз на лопатки.
И это будет другое оружие. Это будет короткая, жестокая война с применением Тактического ядерного оружия, которое уничтожит и те страны, и армии, и промышленность, и военную промышленность европейских стран, которые будут в ней участвовать. Это не будет разгром Германии, это будет уничтожение германской промышленности полностью. Это не будет разгром Франции. Это будет уничтожение всех инфраструктур военных и гражданских и научных Франции. Это будет очень короткая война, очень жестокая.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я вас закликаю, обов'язково не забувайте лишати ваш лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково шукайте в описі до цього випуску посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро мають величезне значення для наших військових і допомагають посилювати армію. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!